Сьогодні, 4 січня, у світі відзначають Всесвітній день абетки Брайля. Шрифт Брайля дає можливість людям із порушенням зору читати, вчитися і працювати. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі близько 180 мільйонів людей мають порушення зору. Тож зараз доєднуємо до нашого ефіру Михайла Новосецького, заступника голови Українського товариства сліпих. Пане Михайле, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго.
Пане Михайле, для початку розкажіть нам, будь ласка, як вчать шрифту Брайля, де це відбувається і скільки часу потрібно, аби навчитися ним читати?
Потрібно сказати, що сьогодні я, на жаль, похвастатись не можу, тому що в зв'язку з війною у нас практично ті реабілітаційні центри, де все це навчалося, вони практично сьогодні не працюють. І сьогодні в нас в Україні є велика проблема, тому що окрім майже 30 тисяч людей, громадян України, які незрячі, слабозрячі, добавилось ще от за часи тільки двох цих років війни, за даними Національного центру здоров'я, добавилось ще майже 39 тисяч осіб, яким встановили діагноз зменшення або часткове зменшення зору, або зовсім без зору. Тобто люди, які прийшли з фронту, це в результаті опіки, черепно-мозкових травм і інше, втрачається зір. І тому майже подвоїлась така кількість громадян України з вадами зору. І потрібно щось робити, щоб розпочати реабілітаційні роботи, а навчання письму Брайля – це є можливість реабілітуватись, щоб якось бути в сучасному світі, ну, таким повноцінною людиною. Тому Брайль потрібно вчити для тих, хто тотально вже не бачить або дуже погано бачить, і потрібно, щоб запрацювали реабілітаційні центри. На жаль, сьогодні в зв'язку з нефінансуванням уже другий рік ми не можемо похвастати, що вони працюють, тобто не працюють. І єдина можливість сьогодні, ну, одиночно навчатися Брайлю, тобто коли людина знаходить спеціаліста, який володіє цим шрифтом Брайля, може навчити, і навчається, тобто один на один. Ну, це не є вихід з ситуації, тому що така велика кількість людей, яка вже є з зором, і війна ж продовжується, і потрібно щось робити, тобто потрібна певна увага соціальної служби, державної соціальної служби, людей, які я очолюють, я маю в виду і Галину Третьякову, і Оксану Жолнович, підійти до цього, тому що проблема набирає обертів, як сніговий ком.
Пане Михайле, ви як заступник голови Українського товариства сліпих, можливо, зверталися до влади, звертали їхню увагу, акцентували на тому, що існує така проблема?
Безумовно, звертались, і не один раз. На жаль, поки що позитивної відповіді немає, йде війна, і ми розуміємо, що от ми тільки що прослухали дуже багато величезних проблем щодо військового. І тут, розумієте, і тут потрібно це вирішувати, тому що люди, які приходять з фронту, які сьогодні ну, стають незрячими, це ж, ну, вкрай важливо і з соціально-психологічної точки зору для цих осіб, якщо вони практично втрачають все, а можливість писати по Брайлю, читати по Брайлю, це велика, велика, ну, така допомога людині, щоб він був якби письменним. Він же стає практично неписьменним, коли втрачає зір. І тут дуже важливо, все-таки нам потрібна допомога держави, Українському товариству сліпих, тому що в нас є реабілітаційні, є можливості, але немає фінансування. Самим громадська організація забезпечити сьогодні фінансування, ну, практично у нас такої можливості на сьогодні немає. І тому, можливо, користуючись оцим ефіром, я ще і ще хочу раз звернутися до тих чиновників, які опікуються соціальним блоком, що потрібно це вирішувати зараз, тому що проблема наростає. Луї Брайль в свій час, майже вже 2 століття назад, розробив унікальну систему, яка на Римському конгресі в 37-му році була визнана найкращою, найдосконалішою, і практично весь світ цим користується. Але для навчання потрібні фахівці, а фахівцям потрібна хоча б мінімальна заробітна плата.
Пане Михайло, а як щодо літератури? Чи доступна література зі шрифтом Брайля зараз в Україні?
Дивіться, в нас до початку війни було 80, по Україні було 83, ну, більше 80 бібліотек. Да? На сьогодні їх функціонує опять з тої ж самої причини лише 23. Тобто література є, але бібліотекарям знову-таки потрібно платити. Бібліотек зменшились майже в 4 рази. Літературу, яку робили, ну, набирали і виготовляли тоді. Сьогодні навіть у нас є центр друку, ну, тобто підприємство, де друкують, він теж зупинений, теж не працює за тої ж самої проблеми. 2 роки вже, як ми не можемо випускати нові брайлівські книжки. Але ви розумієте, якщо це ще проблема така, то сьогодні потрібно все-таки запускати реабілітаційні установи для того, щоб надавати послуги, щоб люди навчилися, тому що це не швидкий процес, щоб навчитися. Писати можна навчитись більш-менш легко, а от читати по Брайлю – це постійні місяці і місяці, скажімо, такої праці. От, тому ця проблема є. Добре, що ви її піднімаєте, тому що страждання цих людей, ну і наших незрячих, які були до війни, і особливо цих воїнів, які ну, героїчно нас там відборонили, і сьогодні от опинилися в такій ситуації, її потрібно вирішувати. Її потрібно вирішувати. Я хочу, щоб це почули чиновники нашої влади.
Пане Михайле, а як щодо культури у суспільстві, чи є розуміння того, що потрібно, наприклад, меню в закладах харчування так само дублювати шрифтом Брайля з вашого спостереження, з вашого досвіду?
Ви знаєте, тут у нас є дещо трохи, ну, можливо, я зараз скажу так трохи цинічно, дещо трохи популізму. Діло в тому, що от зараз, ну не зараз, а декілька років назад пішла така мода, що скрізь там в установах, судах, везде, що були, значить, таблички по Брайлю і таке інше. Я думаю, що сьогодні це не настільки важливо, щоб були саме ці от десь скрізь таблички. Людина повинна вміти читати і писати, якщо вона незряча. Це їй допоможе для того, щоб вона могла користуватися, спілкуватись. А щодо того, що, ну, скажімо, десь буде табличка по Брайлю, чи буде меню по Брайлю, людина ж не ходить, ну, тотально незряча сама. Тобто все це, ну, як сказати, в спілкуванні з офіціантом, там, помічником, супроводжуючим можна вирішити. І не потрібно вкладати колосальні гроші, щоб, ви бачите, на кожному столі було таке меню або десь якась книжка надрукована по Брайлю. Це невелика кількість людей сьогодні отак буде, значить, претендувати на ці книжки. Але коштів потрібно вкласти, тобто дуже дороговартісне друкування брайлівських книжок. Мало того, що вони за об'ємом великі, і кошти на це виходять, ну, тобто це спеціальні машини і таке, спеціальне обладнання. Тому я думаю, що більш сучасна, необхідна проблема, яка от, ну, от горить, знаєте, це все-таки навчити тих людей, яким потрібно мати хоч якусь можливість письмово, ну, бути письменними. Оце важливо.
Пане Михайло, дуже дякуємо.
Проблема є.
Дякуємо за ваші пояснення. Це був Михайло Новосецький, заступник голови Українського товариства сліпих.